Правоохоронці повідомили про підозри двом депутатам Сумської обласної ради восьмого скликання, яких викрили на хабарі в сто тисяч доларів США. Нагадаємо, у вівторок, двадцять шостого березня, у Сумах співробітники Ес Бе У та НАБУ затримали на гарячому під час передачі першої частини неправомірної вигоди у розмірі п'ятдесят тисяч доларів США Галаєва Магомеда Шаріп Джамаловича, що є директором споживспілки Сумської області, та Володимира Поцелуєва, директора ка ен пе «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона». Наразі їх кримінальною справою займається спеціалізована антикорупційна прокуратура.
двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року за дорученням керівника ЦАП прокурором за участі детективів НАБУ було повідомлено про підозру двом депутатам Сумської обласної ради, яких напередодні викрили на пропозиції та наданні ста тисяч доларів США неправомірної вигоди. Дії осіб кваліфіковані за частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Е, Депутати пропонували вказану суму начальнику Сумської міської військової адміністрації за об'єднання двох медичних установ, що забезпечило б збільшення фінансування цієї медичної установи, а також за залишення на посаді керівника цієї лікарні однієї з осіб, яка і пропонувала хабар і надавала неправомірну вигоду. Крім того, вони обіцяли надавати посадовцям військової адміністрації десять-двадцять відсотків від виділеного обсягу бюджетного фінансування новоствореного медзакладу. Осіб було викрито на гарячому одразу після одержання частини коштів, це п'ятдесят тисяч доларів США. Наразі клопотання про обрання запобіжного заходу скеровані до Вищого антикорупційного суду. Прокурор клопотатиме про застосування до вказаних осіб запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Згідно чинного законодавства України, із моменту затримання фігурантів для обрання їм запобіжного заходу є сімдесят дві години, і це відбуватиметься в Києві. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розвитком цієї резонансної справи та оперативно вас інформуватимемо.